Ранок добрий, друзі. Ну що ж, ми приїхали з Олегом. Як бачите, я з відром. <laughs> От. Коротше, приїхали ми на водойму зрання. Будемо пробувати ловити судака. Акцент у нас на судак. І так, в арсеналі не моя підсака, але вона Олега. На всяк випадок взяли з собою, а вдруг. Значить, в мене в руках моя савада. Длиною ровно 3 метра, тестом 8,28, катушечка Форт, фу, катушечка, <laughs> блін, катушечка Страдік, та я подивився, чи є там хто-то, чи ні.
Страдік. Забув вже, як називається.
Страдік 4000 і на ній намотаний пентаграм 0,4. Да-да, іменно 0,4.
Опа, опа.
Хтось там мені розказував, що савадою не можна кинути даже 70-80 метрів. Друзі, на 0,4 шнурі не то, що сотку можна покорити, а до луни дістати. О. Головне правильно вміти кидати, щоб шнур не лопався. А це все техніка. О. А у Олега сьогодні, як бачите, дві палиці. Ну, розкажи нам.
Всім привіт-привіт. Ну, як завжди, Shimano, only Shimano. Одна паличка — це Сефія 810. На ній комплект — це Vanquish 19 з 0,4 шнуром. І другий комплект — це Lunamis до 3,05 до 28 грам. На ньому комплект Vanford 4000 со шнурочком 0,5 пентаграм. Ось так що будемо, як казав Максим, покоряти луну.
Да, друзі, тому не гаємо часу на балаканину. Поїхали ловити судаків. А там що буде?
Да.
Гайлала. Ну, я першого взяв, а гепнув. <laughs> Так смачно.
Така покльовка, да?
Капець. Ой, блін. Зараз відійдемо, щоб Олегу не заважати, бо Олег як тут зараз розкидається. Ну, кабасик перший є. Можна фоткати. Так, це вже радує. І в голову, бачите, в голову гепнув. Ось для чого потрібен оцей трійничок. 12 грамів. Так, що його? Хай біжить. О, хоч і це був півасний варіант, но я вам скажу, не сьогодні. Ну, гепнув здорово.
О, коропець скинувся.
Ага, я почув. Ой, хорошо, 12 грам залетіло. Так, ну що, їдемо далі. Ми в пошуках судака, ми вже, виходить, з Олегом одне місце прокидалися на світлі та темні тона. От, коли вдвоєм саме проще знаходить рибу. От, хижака, де він кучкується. Як оце вдвоєм стали на місце, пів території Олега, пів території мої. І ми прокидаємося в різні направлення різними кольорами. Потім помінялися направленнями, я темними, Олег світлими, і пішли собі отак. Прокидалися і отлично. Тому, друзі, самому це теж гарна тема, більше риби можна впіймати, але вдвоєм швидше можна знайти. Але бувають такі моменти, що вдвоєм можна <laughs> ніфіга не знайти. От. Буває і таке. Так, ну що, отлично, поїхали. Ми вже з Олегом і тут прокидалися, ми вже на 4 містах прокидалися, поки не знайшли судака. О, шукаємо, шукаємо. О, я якусь штуку спіймав. Так, все, коротше, ми в пошуках. Я думаю, що ось-ось ми і знайдемо. Хто шукає, той завжди його знайде. Вопрос тільки в тому полягає, чи він буде клювати. О, тому пішли. Судак, судак, судак.
Це судак був.
Фу, і отут це судаки. Фух, йолки-палки, ото гепнуло, я тобі скажу.
Тебе ж рука туди пішла, блядь.
Смачно.
То, що бланки побачив, це стопудово, а тебе рука хоп туди так.
Ух, да, це далеко стоять.
Ну це ж і мене так уїб.
Ти поняв? Смотри, удар.
Открив застежку.
Открив застежку, нічого нема. Йоперний театр.
Можна я матюкнусь?
Давай.
Він я приманку. <laughs>
Ти шо?
Трошки ниже на камеру покажу.
Блін, це вообще треш. Открив застежку.
Открив застежку.
А там так гепнуло смачно. О, тобі.
Опа!
Є.
Ну ти щука.
Щука.
Да.
Ну тоді переходьте трошки сюди, бо я за вами.
Точно? Де шнур? А, ось він.
Я взагалі ніфіга не бачу. Щука. Ну, я вас вітаю з почином.
Ну, ох, і покльовка була. Конечно.
Матьора, да?
Угу.
От елки-палки.
Блін, чого така вона мелка?
То, що під берегом.
Чого вона така мелка? Ну, чітко.
Чітко?
Чітко, чітко, чітко.
Угу.
Все чотенько. Все як полагається.
Тройничок в голову.
Не браконьєрський. Нема двойника, нічого. Чітко, целенаправленно, тому що риба дуже часто б'є в голову.
Да, клас.
Поэтому тільки що може і було таке, що ми прозівали покльовку.
Угу.
Камеру на мене. Поняв, ну ми відпускаємо. З розорваною <laughs> губою.
<laughs> Я подумав, поняв, схоже, як силикон, как будто во рту. Ой, блін, прикольно. Так, ну ладно, ловим далі, а що робити? Ти на скількох? От так от, ніфіга собі ти гепнув. Судак?
Не пойму, ну щось непогане.
На що і на скільки?
Та якийсь там баті колись брав, чи фанатик, чи що воно таке. А, щучка невеличка.
Щучка. Ну, теж непогано.
Та що ж таке? Все, все невеличке. І сюди. Сюда.
Судак.
Сударь.
Та, фу, хорош. І черні...
Сударь.
Темний, да?
Да.
Так, ну поки Олег буде мусолиться, я далі покидаю теж. Це з твердого участка він?
Ні.
Ні?
Ні.
Так, ну я на черв'яка Джима здорового. А вес який в тебе?
Зараз подивлюсь, скажу. 14.
А у мене 16 грам, але у мене палюга здорова.
Ну, бач, не на тройник, на двойник.
На двойник, да?
Да, на тройник промазав. Що значить ззаді?
От так от.
На тройник промазав.
Ну, будемо пробувати шукати свого судака. Ух ти! Щучка. Вдогонку.
Невеличка.
Блін, ну це, конечно.
Я скажу, що щука дуже мелка.
Що ж таке? Ну так стукнуло, що хай Бог милує. Бачите, і пофіг, трійник є трійник. Дістала аж бігом. Біжи, щоб я тебе не бачив тут. Ой, опять це.
Бери папу маму.
Та вона сирота, я тобі кажу, вона тупо сирота. От. Ну так, звісно, я вам скажу, гепнула. Оце після отаких саме чаще зрізають саме мелкі щучки. Не крупні, а саме мелкі. Тому обов'язково перевіряйте. Ну, мені повезло, у мене навіть не зацепило флюр. О. Ну зато груз вибило в іншу сторону дужки. Так, треба тікати, бо дядько Олег он шмаляє. Ну, бачите, на черніку присіла щука.
Тоже фіолет, да?
Черніка, да.
Угу.
Хто не знає, черніка і фіолет – це майже одне те ж саме. Просто назва кольора така.
<laughs> Да. Просто я її називаю так, а Макс її називає так.
Да. Так, ну що, поїхали далі ловити.
Опа.
О, кусок, да?
Ні, є якась фігня. Рак, мабуть.
Або невеличкий судачок. Я хочу, щоб це був невеличкий судачок.
Блін, отпав. То рак був.
Рак був, да?
Да. Ёлы-пали. Ну, то начало вже хороше, раки клюють. Опа, що отпало хвіст? Витягуємо, виматуємося.
Зацепився камишину?
Ні.
А що таке?
Не знаю, щось. Ну, рак же ж, мабуть, підірвав.
А.
А ну, виматуємося.
Угу.
Да, от так от. Осторожно, я ззаду. От так от. Рак зробив свою справу. Міняємо приманку.
Я хотів підсікати.
Цокнуло.
Лобатий.
А, ні.
Ні, в мене, кажу, лобатий.
А, у тебе, а у мене клювака була.
Хорош.
Та ні, таке поняв, чи надавив він, чи що. Ну трошки от протягнув, ну почувствував і все. І сойшов. А стоїть на 14 грамах вугор чорно-білий.
Бачиш? Тільки з приманкою
От,
попав йому під носа і є.
ну це судачок був. Ну, судак, судачок, не знаю. Ну, коротше, надавив. Факт в тому, що надавив. І це так, ну, здорово було відчутно.
Ну, це ж хорошо. Погано, що без результату.
Опа! А! <laughs> Це що, окунь був чи що? Чи мелкий судачок схопив? Приманка. Все. Шабаш. За хвоста. <laughs> Відірвав хвоста.
Приманки шабаш, да?
Да.
Не, ну тут хоть на мелкие приманки не себя проявляю, понял? Глубина була вообще пиздец.
Ёлки-палки, все, нема. Так, ладно. Що?
Сейчас начинает активизироваться потихоньку, да?
Да. Так, давайте, знаєте, що попробуємо? Попробуємо ось такого типа. Сейчас, ух, приманки хана, короче, все одно. О, спробуємо ось такого типа. О, темний фіолет, кучу лапок, може, вдруг захоче. Поїхали монтуватись.
Ух ты, блядь.
Удар був?
Прям ух.
Значить, є судак.
Ух. Ой, блядь. Класс, только подрыв, подрыв, только два подрыва, понял?
Угу.
Только поднял и сразу вдогонку.
На.
На, бля. Но без тройника.
А мій мутант молчить. <laughs> А от якби був би тройник.
Но без тройника.
А мій мутант мовчить. Поки що.
Ну таке щось. Ну, це 3, 2,8.
Віпа, да?
Та як? Опа!
Кря-кря-кря-кря буде. <laughs> Йолки-палки.
Ну це той момент, коли ти отут бачив покльовку, поняв?
Дай мені таку приманку.
Я дивлюсь на кончик, а там отак. І він тільки вниз, я його підсікаю, нема. Блядь, тройник треба ставити.
Блін. Ну, оце зубата.
Все, ти даже не. Щука.
Да. Це зубата. Що ж мені з цими зубатами так і везе сьогодні? І поняв, тільки почав мотати. О, зверху носа. А ні, ніфіга во рту.
Це на Юшеда, да?
Угу. Йо-йо-йо-йо. Біжи, та щоб я тебе не бачив. Ужас. Ізі Шайнер.
А, не звичайно.
Да, на ізік в лохі на 14 грамах. Ёлки-палки, опять весь в слизі. Де мої судаки? Де мої окуня? Щось мені з цими щуками сьогодні. Так себе скажем. В ту сторону. Я пошел поэтому теперь по віпу.
Опа-на!
Олег щось всадив.
Прямо з вихлопа.
Да?
Ну, невеличка. Наверное, щучка невеличка.
А чим ближе до берега. Сойшла?
Кря-кря-кря. А, наверное, судачок, бо щось не сопротивлялось нічого, як вата тянулась.
А, от так от.
Ну, подача прям крепка була. Дуже далека дистанція.
Що по той стороною?
Ну, прям дуже далеко.
Печалька. Щука.
Угу.
Ну, уже хоч щось. Сонечко вийшло, жарче стало, ось і будь ласка. Ех.
Та що ж вони такі мелкі всі?
Так скажи, да?
Де хороша щука? Ну що це за щука, ё-моё? Що це за діти? Тріндець якийсь.
І чи получится, да, так сейчас її, щоб отпустить?
Щоб їм даже руки не испачкать, да?
Ага.
Мабуть, не получится. Блін, як вона жадно взяла. Диви, не хоче віддавати даже. <laughs> Ні грузика не хоче віддавати, нічого. Та бляха-муха. Цикатуха, я тебе отпущу ж, отдай мені крючок. Ну. Взяла приманку, разорвала.
Ось так от.
Та ё-моё, я тебе сейчас зламаю на дві части. Если таким. Блин, на два крючка ще, я думав хоть на один.
Все одно руки вимазав. Ех.
Семен Семенович, що ж вона така мелка?
Кажи. Опа. Поки Олег десь лазить, я когось всадив. Питаннячко кого? А ну, покажись. Щупак? Или окунець, чи ж хто це такий? Ха! Щупак. <laughs> Ёлы-палы, за самий краєшок. Так, є. Ну, це добре, що вона за самий краєшок схопила. Ух ти йо. Ёлки-палки. Так. Оп. Йоханий бабай, от это. Та открий же ж хавальник. О, біжи звідси. Ужас. Так, тут щось вона мені накрутила. Чутко. Так. Угу. Угу. Так. Ну що, як зазвичай, три. Боже, треба руки вимити, тому що це треш. Неможливо щось схопити даже. От такий, коротше, сексик, поки я руки мию. На 14 грамах. Ну, непогано взяла, непогано. Ну, і десь звідти, на повному-повному виліті. Ну, сексика, звісно, вона різанула непогано. Так, є. Груз знову вибитий, як зазвичай. Блін, заколебало це мене. Оп. Воп. І воп. Отлично. Ну, поїхали. Пробувати далі. <laughs> Ще одну красопету всадив. Ёлы-палы. Я, чесно кажучи, думав, що у мене судак. Бо так гепнуло, так смачно, все як полагається. А тут на. Не дивіться, в голову. На всі три тройника. Як його витягнуть, хто його зна. Оп, одне жало освободили. Це вже 50% роботи. Хоп.
Так, головне, опа, блін, оп. Та господи, коли треба, рот відкривати так, що хай Бог милує, коли не треба, рот взагалі не може відкрити. Біжи. Ужас якийсь. Ну зато я вам скажу, так приємненько було. О, цікаво, а перший раз у мене там просто дві було плюшки хороших. І виходить, що перший раз удар, але нічого я не зміг витягнути. А второй удар ось був. О, то витягнув. І от стало цікаво, чи там щука, чи там судак ще сидить. О, ну, в принципі, треба пробувати. Поїхали. Ну, блін, на повному виліті, далеко шмалять треба. Поїхали. Ось іще когось я присадив на розмову зі мною. А ну, хто ж це такий? Ну так ніжно-ніжно гепнуло. Дуже ніжно. Але палиця настільки чутлива, що це відчувається аж бігом. О, відпав. Йолки-палки. Ну да, з такою дистанцією пройти, я вам скажу, це не хухри-мухри. Угу, зуби, це, мабуть, судачок був невеликий. Так, ну це радує. А що ідуть рухи. Просто далеко шмаляти. Далеко не нашмаляєшся, а на ту сторону обійти до хазяїна, мабуть, так собі задоволення. <laughs> Але чому і ні, може і спробувати треба. Ух ти йо! Щупак. Знову щупак. Одні щупаки. І знову дивіться, ух, слава тобі Богу, і уйшла. За краєшок схопила. Отлично, кидаємо далі. Ну що ж, шаримося ми з Олегом по всій водоймі, а діла в нас скудненькі. Ми з Олегом розійшлися по різні сторони, щоб облавлювати більшу територію. Ну, Олег одного судака знайшов, а я поки що ні, я все граюся за щуками, називається. О, у мене поки що з судаками діло Не движеться, на жаль. Але буду все рівно намагатися пробувати. О, бо хочеться ж все ж таки упіймати. Але поки що результату немає. Тому шукаємо. Ну що ж, друзі, ось сонце сіло за горизонт, і ще світло так немного. Але ми вже закінчили свою сесію. Вітер стих, і особо результату немає. Вже, мабуть, скільки, години дві кидаємо, да?
Та да, десь так.
От, і взагалі по нулям. Ну, значить, Олег сьогодні упіймав судачка. Двох, а я тільки щуканів, і то таких невеличких. Ну і в мене, пожалуй, ударів багато було по судаку. Трошки протягнув, відпав, протягнув, відпав. Ну і в принципі і все. Рибалка була дуже трудовою в мене.
Да, рибалка дуже трудовою, було дві непогані рибки, але дуже велика дистанція. 100 плюс, 26 грам плюс свінг 2,5. Це дуже далекий закид. Були мощні кліваки, але на півдорозі відпали. Відпали, тому що не просік. Не просік рибку. Але рибалка дуже трудова. Клюваки то були, да, в принципі, но дуже-дуже слабенько, так маловастенько. От. Так що це таке. Дуже трудова рибалка.
В принципі, друзі, ось і все. Ну, от, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Олег. Всім пока-пока, до нових зустрічей.
<laughs> Пока-пока.